П'ять книг, які я точно прочитаю в жовтні. Сюзанна Колінс і її «Скляний світанок перед жнивами», що є, в принципі, доволі логічним продовженням мого вересня, коли я читала «Голодні ігри». І, власне, в нас було по цих книжках, по цій трилогії обговорення, яке теж планується у жовтні. І, відповідно, до нього я і планую читати цю книжку. Вона невеличка, але кажуть, що емоційно розбиває просто прекрасно. Наступне це С.Ф. Вільямсон «Мова драконів». Про неї вже говорили дуже багато і, власне, дуже багато класних і хороших відгуків на цю книгу. Навіть кілька цитат мені потраплялося, і вони мені дуже сподобалися, тому я впевнена, що ця книга теж посяде таке чільне місце, бо я тут, в принципі, люблю драконів, особливо коли вони такі повноцінні члени суспільства. І загалом дуже багато всяких паралелей, дуже багато моментів, які можуть перегукнутися з тим, що у нас зараз відбувається, тому я майже впевнена, що вона мені шалено зайде. Дженніфер Лін Барнс «Фінальний гамбіт» – це у нас закінчення цієї історії про пару головної героїні з якимось із братів, я вже точно не пригадую, дочитаю цю книжку і розкажу про свої враження. Ще одне продовження – це в нас Голлі Джексон і її «Хороша дівчинка і зіпсована кров». Продовження також історії Піпи, і тут у нас вже має бути трошечки доросліше, скажімо так, продовження, тому що перша книга «Посібник із вбивства для хорошої дівчинки» все-таки була ще така доволі young adult, я б навіть сказала. Ця ж має бути трошки складніша, важча, можливо, навіть трошки моторошніша. Словом, буде цікаво прочитати. Також маю ще третю частину, не впевнена, чи я встигну її прочитати в жовтні, чи вже перенесу на листопад, але теж хотілося б закрити з цією трилогією, тим паче це оформлення, воно просто прекрасне, цей просто відбиток пальця, який класно складається в трилогію, дуже класно. І остання у нас традиційна книжечка для клубу від книжкового віражу. Це у нас Ребекка Росс «Божественні супротивники». <laughs> Ця книга просто дійсно божественна, хоча б з того, як вона виглядає і як її оформило РМ. Тим паче, що в жовтні у нас вже буде продовження, тобто закінчення дилогії. Знову ж таки, я обожнюю РМ за те, що вони беруться за дилогії, і це дуже швидко, легко, комфортно і прекрасно читати, тим паче, що зазвичай вони вже написані, як <laughs> порівняти з більшістю циклів, в яких там 7 книжок, 3 чи 4 написані, 2 перекладені, не будемо згадувати книгу Азраїла. Але тут у нас вже буде завершена дилогія, відповідно, можна буде почитати в жовтні першу частину, і десь в середині жовтня вже прийде друга частина, і закінчити з цією прекрасністю. Такими, власне, мої є плани на жовтень. Знову ж таки, це попередні плани. Я впевнена, що тут буде ще кілька книг, які навіть зараз вже до мене їдуть, але про це вже буде у